Відома у Сан-Франциско шеф-кухарка Анна Волошина уже не перший рік організовує поп-ап вечори та майстер-класи, на яких показує страви української кухні. Та після повномасштабного вторгнення на цих вечорах не просто смачно годує, а й збирає гроші.
Привіт, друзі! Якщо ви хочете спробувати українську кухню і дізнатися більше про українську їжу і культуру, приєднуйтеся до нашої вечері.
Анна популяризує українську кухню і в своїй книзі під назвою «Будьмо». двісті двадцять чотири сторінки з інтерпретацією рецептів, які готували у її сім'ї у Снігурівці Миколаївської області, стали відкриттям для американських гурманів в розпалі війни.
Звісно, звідки я могла брати рецепти? Це все мама і бабуся. В нас така є особливість кулінарна, що рецепти дуже рідко записуються в Україні. І що вони усно передаються від мами до доньки. От я персонально бігала за своєю мамою і стояла за нею, записувала, бо я кажу: мама, скільки ти кладеш борошна в тісто? Вона каже: та там склянки, а скільки в тісто, кожна склянка інша.
Тут квінтесенція української кухні – закуски, оселедець, супи, зелений борщ, головні страви, качка з яблуками. Серед десертів і медовик, і сирник, а також закрутки і навіть настоянки.
Декілька дуже класних страв, які люди е, люблять і прямо просять мене приготувати, це пампушки. Е, в мене є знайома італійська кухарка, яка обожнює мої пампушки. І друга страва – це помідори моєї мами, які просто мариновані помідори, неймовірно смачні. Я їх завжди готую на всі свої вечері. І вони просто, це завжди таке маленьке, дуже маленька страва, але вона завжди приносить найбільше радості всім, того що люди не очікують такого смаку.
Рецепти Анні публікували у Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс та на бі бі сі. Загалом Анна завдяки організації вечорів, майстер-класів та кулінарних онлайн-марафонів зібрала понад двісті тисяч доларів. Більшість зібраних грошей надала World Kitchen іншого знаменитого шефа Хосе Андреса, який організовував харчування для українців на кордоні, а потім у зруйнованих містах. World Kitchen також отримало десять відсотків від перепродажів Анниної книги. Також Волошина підтримувала місто добра. Окрім того, Анна виконувала запити військових, зокрема, доставку турнікетів. Жінка каже, іншою функцією таких вечорів та майстер-класів є поширення кулінарного тренду серед інших кухарів.
У мене є знайомий повар, він з дуже відомого мішленівського ресторану, і він зробив вечерю, де запросив дуже багато мішленівських поварів.
Кухарів, і вони зібрали п'ятдесят тисяч доларів, інша повар зібрала сто тисяч доларів.
Їжа, вважає Аня, своїми смаками та ароматами може найефективніше нагадувати про Україну.
Через їжу набагато легше доносити повідомлення, того що багато людей, вони просто вже втомилися читати про війну. Американці, вони живуть своїм життям, Україна дуже далеко від них. І через їжу набагато, набагато легше знайти з ними якийсь контакт.
Аня обіцяє, невдовзі відправиться в експедицію Україною, де буде збирати матеріал на свою другу книгу автентичних давньоукраїнських рецептів. Сан-Франциско, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».